Хороша погода у Ковалівці, це Київська область. Ви почули інформацію про те, що ось напередодні три роки виповнилося цьому прекрасному центру, який сьогодні приймає наш матч, бразилець Аранжел. Той, хто повернувся до України, Колос доклав чималих зусиль для того, щоб цей бразилець, який відомий по своїх виступах в Ворсклі, опинився саме в Ковалівці. В нього рецидив травми, він кілька тренувань лише прийшов, пройшов після того, як повернувся до України. Помилка у Колоса при розіграші, удар і перший шанс Валерій Бондаренко зараз рятує свою команду. Просто супер шанс Владі Колоса. Бурда робить передачу в центр, випереджає там Богданова Хрвоє Іліч. Якщо так, дивимось, давайте попередній момент. Микита Бурда, пресингували його гравці Кривбаса, він шукав Богданова, але Богданова перекрили. Богданова перекрив Хрвоє Іліч. Мають активніше відкриватися Понедільник, Бізімана. Перехоплення дуже небезпечно може бути. Салабай, Салабай проходить вперед, удар вище воріт. Непогано. І одразу вперед в атаку. Бізімана помилився з передачею, а Антон Салабай готовий був до того, щоб швидко свої амбіції. Стецьков. Класне закидання вперед. Задирака в штрафному. Задирака, удар! один нуль. Кривбас виходить вперед. Що ж це за пробоїна в обороні Колоса? Є відеоасистент арбітра. Тут Тимура Стецькова, який віддав ось цю прекрасну передачу. Подивіться, під вривання. І не встиг Бондаренко там зупинити. Не встиг Бондаренко зіграти по м'ячу. Один в один Задирака його випередив і в правильний таймінг відправив м'яч у ворота. Проста ситуація, один в один. І Задирака класно на Кожушка. Кожушко в штрафному. Кожушко! Фесюн рятує ще одну участь в цій атаці. Ось тут. Подивіться, Кожушко. Класне відкривання за рахунок того, що Микола Золотов залишив лінію, зайшов на два метри. Потрібно краще йому тримати лінію. Тим не менш, Кривбас подає кутовий, Цуріков вибиває зі свого штрафного. На підбиранні Дібанга, Дібанга, подача, Фесюн. Фесюн все контролює. М'якушко. Прямий удар! Як у пана Сергія. Розійшлись футболісти Колоса. Ну, якби влучив, то був би один з найкращих голів. Ух, дуже близько. Праворуч віддає на Понедільника. Понедільник низом стріляє там Кожушко, але не влучає у ворота. Атака від Кривбасу.
Мені доводилося чути, ну в медіа писали перед цією грою, так від Золотова, да, м'яч пішов, що не очікуйте цікавого футболу, що буде дуже... Кожушко, Кожушко низом, чи буде удар? Задирака, Задирака знову в штрафному, Задирака під праву, Задирака віддає під удар, Понедільник вище воріт пробиває майданчик. Це відбувається набагато частіше. Дивимось. Класно, Вакулко віддав, Хомченовський оцінює ситуацію, віддає вперед. Одразу в штрафний майданчик, пас. Тут Задирака достатньо довго приймав рішення і потім віддав назад на Понедільника. Вакулко залишає капітану. Хомченовський на Дібангу. Дібанго з флангу. Дібанго навіс. Ні, це ледь не удар боку Кривбасу. Якби ця передача не пройшла і м'яч би залетів таки у ворота. Дібанго дивиться вперед. Віддає на Кожушка. Точку. Кожушко удар! Як же небезпечно! Кирило Фесюн. Дивимось. Дібанго. Не протягував м'яч, він побачив, що є можливість для Кожушка. Кожушко приймає, одразу б'є. Золотов не зміг його заблокувати, але підстрахував голкіпер. Так. Ному. Подача. Подача, удар, і це два нуль. Кривбас подвоює рахунок і робить це Андрій Понедільник після подачі Хрвої Іліча. Андрій Понедільник забиває у неділю і, ну, я вам скажу, що Вишняку. Подача. Їх добре увірвався. Подивіться. Поруч найближчим з ним був велетень. З автором забитого голу. Не до кінця до... Е... Неправильно говорити. Колос у штрафному. Удар! Рикошет. Знову Бурда намагається пробити. Болбат, Болбат, удар низом. Все закривається. І знову там просто зачинені двері. Там кидаються всі, як можуть, як хокеїсти під шайбу. Третього виїзд до, до Ворскли. Виїзд до Полтави. Ще раз дивимося ці заблоковані удари на останній фазі. Подивіться, відскок до Болбата. Безкоровайний, класно. Кривбас знову атакує, Задирака просить передачу, Задирака її майже отримує. Задирака помиляється Фесюн. І що Бондаренко страхує? Вперше помилився голкіпер для Кривбаса. До речі, відзначаю передачу Олега Кожушка. Дібанго, подивіться, класно вперед віддав на Кожушка. Кожушко крутив головою, оцінював ситуацію і все правильно віддавав. Так само і правильне рішення приймав і голкіпер. Розганяється вперед, віддає на Мілька. Мілько повертає на М'якушка. Удар вище воріт навіть зараз. Який момент? З кількох метрів? Ну чого? Подивіться. До речі, Вадим Мілько, яка передача? Прекрасна передача. Прекрасна, під удар, вхід, як потрібно, в темп. Прийняв, пробив. Просто влучати треба. Ну це краще за мене, знаєш. Приходько. Приходько. Праворуч. Понедельник. Понедельник.
Задирака. Ближній кут, і це три нуль! Ось тут помиляється Кирило Фесюн. Тут помилка голкіпера Колоса. Ближній кут потрібно тримати. три нуль! В нашому був дуже активним, в принципі, як і завжди, якщо в нього все в порядку. три нуль. Для тих, хто, наприклад, не бачив цей поєдинок, подивиться рахунок і скаже: ох, розрив. Давайте ще раз побачимо. Приходько. Передача. Фесюн вже дивиться під подачу. Понедільник на Задираку. Фесюн думає, що буде подача, йде удар. І ловить на цьому голкіпера Колоса Максим Задирака. Задирака класно відкривається, оцінює ситуацію, просто подає. А там уже, до речі, Фесюн, він сам зрізає м'яч у свої ворота. Ну, це чи задача максимальна в кожному поєдинку. Удар з дальньої відстані Фесюн з'явився в міжсезоння у Кривбасі. Фесюн цього разу ближню стійку. Я прийшов сюди програвати. Близніченко, подача. Фесюн. І дає свисток Максим Козиряцький про завершення нашого поєдинку. Кривбас перемагає Колос три нуль. І хочу переказати вітання всім, хто говорив. Та поєдинок буде нецікавий, без забитих голів.